Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову у нас секундомір, кут, шосе п'ятдесят п'ять та Норт-Бей. Погнали! Так, педаль до полу. Погнали. Тут трохи швидше вийде. Чи можливо довше, тому що більше часу дадуть. Ідеально поворот війшли. Було дуже близько. О, блін, не повезло. Іншого варіанту в мене не було. Прискорюємось. Ось так. О, блін, скоротимо тут. Ось так ідеально скоротили.
А ось і фініш. І чотири косарка нам в карман. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!